Російська Федерація вдарила вночі по критичній інфраструктурі України, повідомили в «Укренерго». Пошкоджено обладнання на енергооб'єктах у Київській, Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях. Через це вимикати світло сьогодні будуть більше з 11:00. Крім того, росіяни обстріляли одну з теплоелектростанцій ДТЕК. Було серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Внаслідок атаки троє енергетиків постраждали. Медики надають їм допомогу. Це вже сьома атака на ТЕС за останні 3 місяці. Вінницька область: було знищено 4 шахеди. Уламками російського дрона пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Постраждалих внаслідок атаки немає. Ідуть роботи з ліквідації наслідків. Київська область. Було пошкоджено високовольтні електромережі у Броварському районі. Енергетикам вдалося підключити близько 5 тисяч будинків за резервними джерелами живлення. Ліквідація наслідків обстрілу триває. Дніпропетровська область. ППО збила 5 шахедів та 4 ракети. Є наслідки атак у Криворізькому та Нікопольському районах. Постраждали троє чоловіків. Двоє з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості. У ніч проти 20 червня російські окупанти завдали удару по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також безпілотники «Shahed». Усього застосовано 9 ракет та 27 БПЛА. Сили ППО знищили 5 ракет і 27 дронів. Зазначимо, це вже сьома масована атака на енергетику України. Ворог почав атакувати не взимку, а навесні, починаючи з 22 березня. Аби росіяни відплатили, потрібна і ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.